Зайчики, привіт! Деньок, тільки що от знов я дивлюся, повітряна тривога. Коротше, сьогодні наш, наші любі, в кавичках, орки пересрали усім весь день. Чого пересрали весь день? Бо сьогодні проснулась я рано, е, бо е, ну, проснулась рано чогось, я не знаю чого. <laughs> Буває таке. От, проснулась рано і вже в півдесятої зібрала посилки на нову почту, спакувала, пакую я, як завжди, вдома. Я вже казала, щоб економити вам, моїм зайчикам, кошти, тому що нова почта за пакування бере тридцять гривень додатково. А я вдома, в мене є і скотч, і те, і се, і коробки я складаю, захламлюю там пів коридора, але щоб було дешевше. І пакую вдома. От я встала рано і рахуйте, що поки попила каву, туди-сюди, оділася, поки зібрала ці посилки, упакувала, то вже було й півдесятої. І тільки ми виходити з Сергієм з дому, бо вже вділися, повітряна тривога. Дивимося, там же ж зазвичай пишуть, що робиться. Ага, взлетів сраний міг. І хто його знає, знаєте, взлетів той сраний міг. І ми не знаємо, що буде там, чи півгодини, чи сорок хвилин. А тривога була більше, ніж три години. І ти думаєш, ага, ось-ось закінчиться, треба ж в нову почту відправити ці посилки. Нічого не робиш, бо вже ж настроївся йти. І вийшли ми в ітогі десь, мабуть, що бі-, е, після двох годин от тільки закінчилась тривога, коли ми вийшли, зайшли в нову почту, потім зайшли в ларьок, потім зайшли ще в магазин, і в ітогі прийшли додому. Ось зараз, дивіться, сімнадцять сорок, закинула стірку, закинула сушку, і ось ось знов я бачу, прийшло повідомлення про повітряну тривогу. Та й таке, зайчики. Оце сьогодні настроєння немає, бо злий як чорт, що ці кляті орки не дають тобі нормально жити і займатися навіть елементарно твоїми справами. Звичайно, що нашим е, героям там в окопах гірше, але ну, ви розумієте, що навіть звичайним людям, які планують якісь свої повсякденні справи, це також тебе вибиває з колії і дуже крепко бісе. Це знов до тих, хто от будуть мені писати за оці е, срані язики, да? Тому що по-другому я не назву, не, не можу назвати це. Та й таке, зайчики, що зараз буду робити? У мене куча м, посушилася в сушарки. Зараз ось складаю і з вами буду тріндякати. Потім я ще дістала свою сумку, треба прогладити оцей ремішок. Я прям буду гладити парогенератором через тряпочку. Побризкала її, бо вона така хутряна сумочка коуч. Я хутряні речі взагалі дуже легко доглядати. Неважливо, це натуральне хутро чи штучне. Ми бризкаємо чистою водою, бажано дистильованою з пульверизатора, да? І розчісуєте чистою теж такою одежною щіточкою. Приводимо це хутро Таким чином ми в порядок. Воно розпушується, от, наприклад, якщо там комір чи ще щось, воно дуже гарно розпушується, коли мокре, ні, воно не зіпсується, не облізе, нічого з ним не буде. Тож оце зараз розчесала свою цю сумочку, таку в мене няшка, бачите, в неї є ось така ручка коротка і ручка довга. Ця ручка довга мені не дуже подобається, тому що вона така, ну, рожева, ну і тут таке світло-рожеве. Але мені здається, що краще було б купити окремо мені от такого кольору якусь шкіряну ручку. Це ще в процесі або з якоїсь іншої сумки підібрати. Оце ще я бігом переключаю вашу увагу на це все. Отже, буду зараз складати лахи. Жужмом так все достала. Воно зазвичай з сушарки, коли я достаю, воно не зім'яте. Ну тут речі в основному домашні. То я не дуже переживаю, що вони в якомусь там такому, знаєте, будуть стані. Взагалі сушарка, вона не пересушує речі. Не пересушує, бо ви ставите той режим, який потрібно. Це ж окремо сушарна машина або ж сушильна. Тому ви ставите потрібний режим і все буде добре. Ну, а е, ті речі, що вдома, я їх взагалі не прасую, ті, що на двір одягаю, там, ну, смотря що, то можу попрасувати. А домашні речі е, не прасую. Вони ж після сушарки, рахуйте, що сушарка сушить за рахунок тена. Тобто гарячим повітрям вона забирає вологу з речей. Потім в бак конденсат той зливається, і ви його просто виливаєте. Я вже показувала неодноразово, як працює сушарна машина. Дуже я задоволена, що мені не треба стояти, розвішувати, а тим паче в зимовий період е, речі вони довше сохнуть. Ну, смотря що. Якщо такі штучні, то вони швидко сохнуть, а якщо такі хебешні футболки, то сохнуть довго. А так година-дві і все, і у вас вже чисті, дезінфіковані всі ваші речі, красиві. От. І все. І ворс з речей забирає. Ну, мені подобається, як працює сушарочка, тому е, хто сумнівається, купляти чи ні, я можу рекомендувати окремий агрегат, тому що я не знаю, як разом. Є е, пральні машини з функцією сушки, я не знаю, як вони працюють. Кажуть, що не так добре, як дві окремо. Ну, у нас дві окремо. Так, це що? Ой, оце ця кофта з капюшоном. Зайчики бісять мене, звісно, оці капюшони. І кожного разу оця штука, вона вилазить із цього, <laughs> із цього капюшона. Дома я вже казала, що речі з капюшоном, мабуть, що якось я її перешию. Це готовий костюмчик.
І, мабуть, що мені треба буде одрізати оцей капюшон і замість нього зробити, ось бачите, заодно вправляю те, що вилізло. Такий шнурок, він ніяк не закріплений. Це готовий костюм. Брала два однакових, один Насті, як ми їздили оце останній раз в село, Насті взяла темно-синій чи чорний, вже не пам'ятаю якого кольору. А собі оцей бірюзовий. От, зараз вправлю назад. З такого велюру, як є в Занні. Але не було коли вже шить мені. Ну як, я там пошила трохи два, але більше мені не було коли шить, то я пішла да купила готовий, бо думаю, треба ж дитині костюма. Сьогодні, до речі, у мого хрещеника і в мого племінника день народження. То треба буде не забутися, бо я така, що можу, звісно, і забутися <laughs> вечором зателефонувати, привітати. Так що сьогодні ще і святкує день народження мій і хрещеник, і племінник. Що, зайчики, на рахунок цього всього зрозуміли. Так, ще хотіла зробити оголошення. Безкоштовно, кому треба, буде невеличкий пакет, хто перший напише, тому й відправлю. Невеличкий пакет клаптиків. Кому треба клаптики для творчості. Вони невеликі, ну такі, типу, знаєте, як дітям там е, на трудове навчання, чи ви, може, робите якісь там з цих клаптиків щось. То в мене зібрався невеликий пакет, от роблю об'яву. Бо я, дівчатка, не записую список вас, а от хто перший, того і тапки. Хто перший, тому і відправлю. Пакетик, пишіть, безкоштовно, тільки заплатите за доставку нової почти. Ну, це буде, може, там гривень сто. Якщо по Україні, а по Києву, якщо в поштомат буде п'ятдесят три гривні або ж десь сімдесят, і, ну, ви поняли, по Києву десь гривень сімдесят буде. А по Україні десь близько ста гривень з моєю упаковкою. О, займає, звичайно, час сортування речей після того, як вони висохнуть, але що робить? Краще зразу поскладати, ніж воно буде валятися у вас. Тому я зразу от всі випрані речі сортую, сортую відразу, щоб не валялося. Посохло, поскладав в шафу, відніс, склав і все. І у вас чистота і красота. Ну, там вже як склали, так і буде. Тут один день склав, <laughs> як я кажу, на другий день вже все перерито, але тим паче. Оце з Анни, пам'ятаєте, це така була в Занні Е, хебешка така для футболок. Боже, яка хороша. Я з неї пошила, я не знаю, скільки футболок. Штук шість, мабуть. Оце їх стираю, я зазвичай в таких футболочках сплю. Я не сплю в ночнушках, в пеньюарах. Оце всяке таке, ну, знаєте, вже... Це ж не те, що я там дівка двадцять років, і мені треба привлікати самців, та я буду в цих красивих ночнушках спати. Ні, <laughs> в кружевних. Я люблю вже, щоб було мені зручно. Та я, в принципі, в двадцять років спала в отакому. Мені в футболочці надзвичайно зручно, я себе почуваю. То сплю в футболочці. Майже кожен день беру чистеньку, я люблю спати в свіжому, вже казала вам, мене якась така придурь в голові, що мені треба <laughs> кожен день чисте. Краще частіше буду прати, але кожен день бажано, щоб було чисте. Люблю, щоб гарно речі пахли свіжістю. Ну як, стиральним порошком. Так, носки. Сестра моя скидає фотку, це такі носки називаються е, норка. Хотіла сказати, Оксано, то не норка, то срака собача. Все ж вони ж, бачите, якось, вони все одно витираються. Да? Вони такі, типа, теплі, няшні, ну, все рівно краще, ніж просто ангоровий носок або шерстяний, все рівно нічого не гріє. Ці, це все рівно, хоча пишуть норка, мех, воно все рівно, мені здається, що це синтетична нитка. І дуже крепко тут оця, типа, норка витирається. От, так Оксана десь моя сестра писала, двоюрідна сестра, в мене рідних немає, ні братів, ні сестер. Двоюрідна сестра, Оксана, старша сестра моя, то вона каже, що купила десь там оптом десять пар. То каже, тому подарила, тому подарила, собі там трохи поставила. І кажу, ну да, да, Оксана, купляй. Потім скинула їй фотку своїх носків, бо це вона перший раз такі купила. Вона каже, ой, ужас. Кажу, ну, звісно, ось воно отак от, бачите, повністю оцей красивий мех. Ось о, там ще я зараз рожеві дістану, ті, що окремо посушилися. Ось о, він весь затреться. Так що, зайчики, це все брехня, не тратьте на ці носки гроші, бо вони коштують дорого. Краще купіть за ці ж самі гроші тільки носки або з ангори, або з шерсті. Бажано, натуральні носки. Саме краще гріють. Хай вони будуть тонкі, без махри. Ну, воно, во-первых, буде тепло реально в ньому, во-вторых, воно отак от не витриться, як чорті що. Зрозуміли ви. У мене куча майок, я завжди ось під кофту надягаю майку. Під любу. Під любу таку кофту, особливо в зимовий період, я вже казала. Топік, майка, светрик. Бажано, щоб в нього ці манжети теж мене не пережимали. Бачите, куди в мене задраті знов ці рукава. Мішають вони мені. Ну, але виходжу на двір, опускаю, коли одягаю куртку.
Е, в будь-якому випадку. Тобто дома я в одному, а на двір опускаю ці рукава. Так, слідуюча порція. Оце ось сушила окремо. Чому? Тому що е, прала сьогодні червоне. Коли я перу червоне, ви знаєте, що червоні речі, теж кожного разу наголошую про це, вони можуть линяти. Чомусь в мене тільки один носок. Ля-ля-ля. Це стиралка, мабуть, бере за прання, хоча я всуваю носок в носок, а отак буває, коли достаєш навіть з того кошика один. Може, й останеться потім один. <laughs> Зайчики, вас теж стиралка бере плату за стірку носками? А ну-ка, напишете мені. Так, зараз я ось поставила вас сюди, зараз вивалюю. Не знаю, вам видно буде чи ні, та там кофта, мабуть, мішає. Ось вивалюю тепер рожеве і знов покажу ж ці норкові носки, тільки тут рожеві вже. Тут одна пара чи дві, та дві, мабуть. А, ось він, цей блакитний носок. Найшовсь. Найшовсь. Господі. Ви теж так робите, заглядаєте? Щоб, щоб, що, е, якщо вистиралось, то заглядаєте. Ось він сушився із рожевим, ну не втратив колір. Дивіться, однаковий. От, зараз ще знов переставляю сюди, бо буду знов складати кучі. Бачите, скільки часу займало. Скільки часу займало це складання оцих куч. Отже, знову ці ж норкові носки, дивіться. Зараз я вам покажу. Це ось одна пара, а це ось друга пара. У мене ж їх куча. Значить, ось вони. Бачите, після сушарки вони отакі пухнаті стають. Бо як ви просто без сушарки посушите, то воно це, бачите, ось як витерлось. Оце повністю оце все мехове хутро, воно превратиться в отаке о. Повністю воно витриться. Повністю. І ось друга пара носків, ось я виверну на лице. Тоже ці, це, мабуть, що минулорічні, більш якісні робили. В цьому році, чи коли там, чи позаминулорічні, бо в мене їх дуже багато. Ось зверніть увагу, тут уже, бачите, який мех, менший. Теж ось, бачите, що з ними? Не купуйте оці норкові носки. Вони превратяться в отаке. Пару разів одягнете, і ось о, получите ви витерте хутро це. Вони теплі, вони виглядають прикольно на нозі, в них няшно, але вони недовговічні. Ну, в принципі, будь-які носки, навіть з ангорою, вони теж недовговічні, але мені здається, вони все рівно практичні, ніж оці ось носки, як я кажу тепер, з чупакабри. Ну, ці все рівно більш якісні, я не знаю, наскільки видно буде. Ті, що перші вони почали привозити і писати е, носки норка. Ось дивіться, наскільки він пухнатіший.
Настільки він товстіший, цей носок, бачите? Вони ще й різні бувають, різної якості. Цей прям, ну, такий красивий, звісно, ви на ногу одінете, дивіться, яка красива, красива фігня на нозі. Звісно, він красивий, а як новий, так то вообще дуже красивий. Так що, зайчики, ще й за носки побалакаємо з вами. Про що б ми ще балакали? Тепер ось буду складати рожеве, червоне, це я завжди сушу окремо. Тому що можеш постирати ці червоні штани із чимсь, і воно все стане сіро-буро-малинового кольору. Тому назбирую червоні речі, ну або я точно знаю, що деякі червоні речі, наприклад, оцей костюмчик, оцей з велюра, він не линяє, хоч тут є червоні квітки. Його з чим не стирай, навіть з білим, він не линя. Дуже якісний оцей був велюр із Анни. Зараз там є однотонний цей же велюр. Прекрасний. За нього я вам казала, що він дуже-дуже вдалий і якісний. От. То цілу купу всього, всього кинула стирать, бо вже бачу, що тривога два часа. Думаю, так, пора, значить, закинуть стірку. Хоч що-небудь зроблю. Зайчики, а сьогодні я взагалі-то планувала викроїти плаття, поприбирати трохи, поскладати. Ну, коротше, в мене плани були, думаю, з утра схожу, відправлю посилки, а потім, думаю, може, буду щось шити, знаєте як? А воно оце так, феншуй нарушився, і все вже. Все. Так що, зайчики, не нарушать, ж бажано, щоб наші феншуї з вами не нарушалися. Нарушалися. Так. Страшний цей, звісно, такий вже оцей топік. Це я надіваю замість лівчика. Бачите, що з ними? Теж оці в рубчик. Превращаються згодом приблизно те саме, що й з носками. Але зручний, гарний поки новий. Теж воно оце таке недовговічне. Це вже я надягаю просто там вдома чи куди. Оце такі от лівчики-топіки. Ще сюди вставляються поролонові чашки, але я їх вийняла, бо воно мені бракує. Хожу так. А вже як для відео чи куди, то я надіваю лівчик із пушапом, і все там у мене виглядить дуже крепко красиво. А як без пушапа, то вже як є. Так, далі. Складаю свої кофточки. Я люблю такі тоненькі кофточки. На такий, ну, осінньо-зимовий період. Можна під низ її одіть, можна так, в залежності від погоди. А це ось теж велюрчик, оцей з Анни, це я сама шила. Ці штани в мене є костюм. От, бачите, який красивий. Дуже крепко красивий. І теж ось постирав, воно як нове. Дуже довговічний. Оце мені подобається. Що ти його носиш, носиш, мільйон раз стираєш, сушиш в сушарки, і з ним нічого. А носки жаба цицьки дала, і не вгадаєш. І так, зайчики, буває, щось купиш і не вгадаєш. Так само тканина. Буває нормально, За ті самі гроші. А буває, починає скатуватись чи ще щось. Оці штани дуже крепко ліняють. Пума. По-страшному. Одних червона вода, то я оце коли їх стираю, це Сергія штани домашні. Ну, понятно, він же ж не цей. <laughs> Не ходить в спортивних штанах на вулицю в таких. Каже, я ж не спортсмен, я можу і джинси вдіти. Кажу, ну правильно. От. Таке все, дивіться, поки з вами язиком теліпала, речі поскладала. Тепер тільки залишається в шафі складати. Зараз це все я кудись прийму, і мені ще треба прогладити ремішок з сумки, бо сумка лежала в мене в шафі і прим'ялася. Це вже я рішила, що от няшність, скоро зима, бо вона така хутряна, ну явно не літом її носить. То, щоб проявляти няшність, вона дуже мила. Фірма Coach, може хто знає. Якісна, хороша сумочка. Дуже-дуже мила. От. Буду з такою ходити. Це цей носок пухнатий, красивий. В мене є їх дуже багато, оцих носків. Отаких. Ще є, по-моєму, і нова пара одна, ну то зовсім такі няшні, знаєте, до когось в гості піти в нових цих няшних носках. А дома вже я оце вчовгаю в таких, та й в принципі не дома. В ботинки одіваєш, да, вони теплі, все, але ви зрозуміли, будуть витиратися ці носки. Так що, зайчики, ви поняли, напишете, кому треба клаптики. Зараз я, подождіть, отак от приблизно возьму, возьму їх отак, щоб ви понімали, як вони виглядають, да, ці клаптики. Отак зараз я спакую вам в коробку їх, не переживайте. Отак ось, бачите? Ось. Оце отакий вони мають вигляд, ці клаптики. Отакі вони невеликі. Тобто це не такі клаптики, що ви з них там зможете якусь річ пошити. Ні, це просто такі клаптики для творчості. Е, я їх, буває, собираю, відношу в магазин «Швейний світ», ну я вже відносила. Минулий раз, як ми з Наташею знімали оцю машинку таку, одну й другу, ні, одну, першу ту, ще комп'ютерну, то я віднесла такий чималий великий пакет, там їй поки на якийсь час дівчатам там вистачить, і от в мене насобиралося ще, я ж їх собираю для вас, так би я їх вже викинула, тому що мені немає для чого їх собирати. То собирала перед тим, як ми їдемо в село, то я частково з- з- збираю для Насті, вона відносить її в школу, і там дівчатка користуються для творчості. А так, В мене тут в квартирі місця немає, знаєте, щоб тако захламлювати і собирати мільйон цих клаптиків. Тому от, коли насобиралось трохи, я відразу його віддаю. Щось з ними, з цими мілкими клаптиками, як там писали, шити те, шити це, дівчата, я не буду. Мені простіше, наприклад, навіть на З С У продати готову сукню, задонатити ці кошти на З С У. А сидіти, витрачати свій час на те, що мені не, не приносить задоволення, я не буду. Тому що мене те, що я не хочу робити, угнітає. Пойміть, я ну, досить творча людина. Знаєте, як митець. Ти ж художника не заставиш малювати вулицю чи якусь машину, якщо він, в принципі, налаштований намалювати яблучко. Щоб ви, ну, приблизно розуміли. Тож оце буде такий е, в пакет або в коробку, вже буду дивитися, як, як ви забажаєте. В мене і пакети є, такі великі двохкілограмові. Я купила з переробленого пластика, екологічні, всі діла покажу вам, з який цей пакет. Ну, він такий двохкілограмовий, ну чималий. Сюди можна нормально тако напхати. Ось дивіться. Я в, в цих таких пакетах, е, ось він, ну він не дуже великий. Тому от скільки в нього влізе, то це двохкілограмовий пакет, оцей. Ви зрозуміли, два кілограми об'ємна вага. Якщо потрібно більше, то тоді я складу в коробку. І ви зразу пишіть, чи вам потрібна коробка, я приблизно покажу, яка й напхаю, чи вам тільки треба оцей пакетик. Тоді, якщо хтось візьме пакетик, то комусь теж останеться пакетик. Бо десь на два отакі пакетика або на невелику коробку я зібрала е, цих клаптиків. От. Так що оце тепер зараз, знаєте, хочу бігом-бігом все оце зробити, те, що я, в принципі, і планувала сьогодні зробити. Ну, я планувала, ну як, думала, да? Я так, я ж кажу, що плани не будую, тому що е, життя, воно саме <laughs> ставить свої плани. От. Тому поприбираю, в шафі треба ще лад навести. Ще дівчата знову писали за речі. Дівчатка, я дуже рада, що вам подобається. В мене є ще мої плаття, які я не планую носити. Але ви пойміть, в мене частково тут лежать якісь речі, частково там. Перед тим, як робити гаражний розпродаж, я знову ж таки відкриваю, дивлюся, буду я в цьому ходити чи ні. Є такі речі, знаєте, які я от шила, там якась така певна тканина, яка мені подобається. Понятно, те, що велике, те, що на мене, наприклад, мале, з тим я легко прощаюсь, бо воно велике, я схудла, офісні речі також частково думала, що не можу, там буду якось їх носити, а зараз розумію, що мені ці жакети, пальто не дуже то й треба. Да? Ну скільки мені там їх треба? Хоча, в принципі, я <laughs> речі дуже крепко люблю. Так що з часом поперебираю і буду дивитися. Парфуми розібрали всі дуже швидко. Потім ще окремо мені дівчина написала, я ще там Перебрала, понаходила, зробила їй окремо бокс, ну вже більше, дівчата, поки що немає е, нічого з парфумів. Засоби для волосся переберу. У мене багато їх є на полицях в ванні, там деяких по пів пляшки, ну я купляю багато, тому що постійно пробую щось нове. Да? І ті, от, які, наприклад, я знайшла щось краще, або просто воно мені надоїло, ну воно всі все одно нормальні, поганого ви нічого не отримаєте. Це не те, що воно якесь там погане, чи просрочене, чи ще якесь. Ні, все нормально, просто, ну, ви зрозуміли, що шопоголізм він не побідім. Тому я вже сьогодні, до речі, в мене є дівчина, яка дуже давно, вже більше десяти років, от час, час від часу мені ці каталоги Avon е, присилає. Avon сама косметика декоративна мене не цікавить, а буває таке, що щось з парфумів, або якщо набори, або в них там такі буває набори, знаєте, п'ять штук там за якусь ціною, там гель для душа, ще щось, ще щось, і от воно от собирається, да? І стоїть. <laughs> І ти думаєш, ну куди його дівати? І от частково там бризкаєшся, частково ще щось. Ну, коротше, шопоголізм, що ж ти зробиш? Е, нічого не можу з цим робити. Та й, в принципі, нащо. Живеш, да і все. Все, зайчики, напишіть, будь ласка, як ви сьогодні, чи все у вас добре, тому що от знов лунає тривога, не нехтуйте, звісно, що повітряною тривогою. Я нікуди зараз вже не йду, ні в укриття, нікуди дома, бо мені треба хоча б хоч щось зробити, знаєте, от так от. Ну, хоч щось мені треба зробити, бо я сьогодні цілий день чекала. А саме, кра... саме гірше, знаєте, чекати і доганяти. Чекати і доганяти когось. Ну що ж, на цьому все. Побажаю вам всього найкращого. Завтра в мене ось дивіться, скільки вже пошито для нової колекції. Бачите, оця куча. Це, до речі, пуховік я знайшла новий на пуху. Е, поглажу його, бо він зім'ятий був в пакеті. Ще раз поміряю і пойму, надо мені його продавати чи ні, бо він дуже-дуже крепко гарний, дуже красивий, новий, натуральний. І в такому, бачите, стилі, в такому, типа, як не то пальто, не то пуховік. Дуже красивий. Красивий в нього лососєвий колір. І я не знаю, продавати мені його чи ні. От в мене він уже два дні в думках, продавати чи ні. Хоча в мене червоних ще є два. Ще є два. Господі. І ще навіть один, який я ні разу не оділа, і в минулому році він висів, і я не знаю, що мені з ним робити. Так що, зайчики, ще барахла повно. А ще ж ви не забувайте, що китайці шість років мені слали речі на огляд. Хоча частково я деякі речі поодвозила в село, а частково деякі розпихані по всій хаті. Господі Боже. То шість років вони слали речі на огляд. Це відео були на каналі. От.
Там, звісно, такі були речі. Бувало ж таке, що ще розкажу за китайців. Бувало ж таке, що присилають вони речі на обзор. А я навіть відеообзор не знімала, бо бувало таке, приїжджає, то куца якесь, то криве, то присилали якісь каструлі, каструля ціла, кришка побита. І то якусь куртку на фотці було одне, прислали чорті що, то два одинакових. І куча цих речей, от уявіть, вони ж слали багато, і куча цих речей взагалі просто в кульках. А ще як почався коронавірус, я пам'ятаю, така паніка була, що я навіть не відкривала ці пакети. Прикиньте, начався коронавірус, і тут з Китаю мені присилають ці кульки. І вони просто лежали. Я боялася відкрити, бо думала, вдруг той китайський вірус у цьому пакеті. Це сміхота. Зараз про це вже вспоминаєш, знаєте, на фоні війни цього всього, ти про це вспоминаєш вже як про якусь хохму, думаєш, боже, да, от настільки отак от все в світі. Не знаєш, що тебе завтра жде. Так що, зайчики, оце таке. Все, всім поцьомкала, всіх побомкала. Відпочивайте, смачненьке щось з'їжте обов'язково для підняття настрою. Ну і чи ви теж так само перете окремо червоне? Періть окремо червоне і чорні речі сортуйте. Тому що з чорних речей дуже сильно вимивається колір, коли ви їх перете з іншими речами. Ще планую я купити, десь знайшла якийсь магазинчик в інстаграмі. Чи в нас тут теж є такі типу магазинчики, знаєте, товари з Італії. Там і їжа, і хімія, і там є спеціальні серветки, які надають кольору чорним речам. Тобто чорне, коли ви стираєте, кидаєте цю ж серветку спеціальну, і воно, типа, відновлює чорний колір. Хто користувався такими серветками, будь ласка, напишіть, чи вони працюють. Бо я про них тільки прочитала, але я не знаю, чи вони дійсно відновлюють чорний колір. А я знаю, зайчики, що ви в мене такі хазяйки, що користуєтесь багатьма гаджетами і такими приколюхами. Напишіть, от, от це ще хотіла попросити. Все, на цьому точно все, бувайте.